Добрий день! Мене звати Катерина Залива. Я бухгалтер-експерт компанії «Дебет Плюс». І сьогодні ми поговоримо про те, яким чином здійснити списання малоцінних необоротних матеріальних активів для агрогалузі. Для початку обираємо підсистему управління торгівлею та ТМЦ. Пункт меню «Первинні документи», «Документи». Обираємо блок, який має назву «Списання товару матеріальних цінностей» та занурюємося всередину папки з кодом 1. Створюємо новий документ шляхом додавання. Пункт меню «Права кнопка миші «Додати» або натиснувши на іконку на панелі інструментів. В документі, що відобразився, зазначаємо дату списання наших матеріальних цінностей, тобто конкретну дату проведення цієї господарської операції, а також інформацію про підрозділ та матеріально відповідальну особу, з якої будуть списуватися наші матеріальні цінності. Ми занурюємося в довідник підрозділів, довідник номер 10 та обираємо потрібний нам код. Наприклад, адміністрація, матеріально відповідальна особа, конкретна картка. Після чого ми натискаємо права кнопка миші, масове введення, за відомістю залишків розрахунок. В момент списання ми формуємо відомість залишків для того, щоб переглянути, що рахується за цією конкретною матеріально відповідальною особою. Для зручності відбору ми можемо вказати певний рахунок обліку, наприклад, рахуночок 11, або ми можемо деталізувати інформацію, зазначаючи і субрахунок також. Після чого натискаємо «Так». В переліку, який відобразився, ми знаходимо потрібну нам позицію, яку ми будемо списувати. Пункт меню «Права кнопка миші», «Додати в накладну». Та обираємо, яку кількість нам потрібно списати. Програма не дасть нам списати більше, аніж рахується на залишку. Натискаємо «Зберегти». У випадку, якщо ми будемо списувати декілька позицій наших номенклатур, ми переходимо до наступної і наступної позиції. В нижній частині документу необхідно зазначити, який рахунок витрат буде фігурувати у нас за цією господарською операцією. Ми можемо прописати рахунок та аналітики до нього вручну, або можемо зануритися в план рахунків та обрати потрібну нам комірку. Наприклад, загальновиробничі витрати, рахуночок 91. Також ми заповнюємо наступні комірки, що відкрилися.
Довідник види діяльності з деталізацією по конкретному виду, наприклад, рослинництво, тваринництво, олійні, переробка або що. І також занурюємося в довідник статей витрат та обираємо потрібну нам позицію. Код 51, малоцінні необоротні матеріальні активи, 112 субрахунок. У випадку необхідності в рядочку примітки ми можемо текстово прописати інформацію, яку необхідно бухгалтеру зберегти за цим документом. Після чого натискаємо кнопку «Зберегти». У нас формується кореспонденція рахунків, яку ми можемо проглянути через пункт меню «Проводки», «Пошук проводок». Також цей документ можна вивести на друк шляхом використання пункту меню «Друк», «Друк екземпляра документа». Обираємо потрібний нам акт подвійним натисканням. Це може бути документ типової форми або більш спрощеної. Обираємо потрібну нам позицію та підтверджуємо підписантів членів комісії, а також дата та номер наказу, яким була затверджена наша комісія. Ця інформація вноситься одноразово і далі бухгалтер може користуватися цими даними. Після чого цей документ можна вивести собі в Excel та роздрукувати. Назва номенклатури, кількість, вартість. Більше інформації про функціонал програмного продукту Дебет Плюс ви можете знайти на нашому офіційному сайті debet.com.ua. Бажаю вам гарного та мирного дня!